Скляр Василь Михайлович, відповідальний за виробництво компанії BuyBox. Основною нашою зайнятістю є виробництво електровелосипедів. У нас на підприємстві на сьогоднішній день лазерний труборіз від фірми ARAMIS. Ми з ним працюємо вже виходить 3 місяці. Час виготовлення деталей із 3 неділь скоротився до однієї неділі. Ми провели навчання онлайн, скажімо так, моїм хлопцям це було зручно і зрозуміло, завдяки тому, що досвід уже був. Обновили знання, вникли, да, в особливості використання саме вашого верстата. Нам показали, да, на відео, як він вмикається, як налагоджується, розібралися з програмами, як працювати. Так, задоволені, ну, якість обладнання та якість деталей, які ми отримуємо від даного верстата, нас задовільняє. Якістю сервісу також задоволені. Звичайно, я порекомендую обладнання вашої фірми. І ще як би хотів доповнити від себе, в зв'язку з тим, що ми вибрали саме труборіз, а не там універсальний станок, зрозуміли, що все ж таки це був правильний вибір, і якщо компанія спеціалізується в більшій кількості на виготовленні конструкцій із труби, то історія чистого труборізу, вона набагато краще, ніж універсального станка.